двадцять восьмого серпня росія вкотре масовано атакувала Київ дронами і ракетами. Наслідки удару зафіксували у понад двадцяти локаціях в Дніпровському, Деснянському, Дарницькому, Солом'янському, Шевченківському районах. Наразі відомо про сімнадцять загиблих і сорок п'ять людей отримали поранення. Серед поранених і загиблих також є діти. Рятувальники продовжують пошукові роботи, розбирають завали. двадцять дев'яте серпня у Києві оголосили днем жалоби.
триста п'ять і шість.
триста, триста п'ять, шість. Дивіться, зараз приїде е, спеціальний транспорт. Зараз оглянуть його, і я вам скажу, куди його заберуть. Либо його заберуть на, на Петра Запорожця, либо на Оранжерейну.
На третьому під'їзді триста чотирнадцята кімната, це наша квартира, то, точніше моєї дружини. От. І на момент повномасштабної війни ми звідси переїхали, переїхали в село. Ну, працюю я в Києві, а дружина проживає, ну, в селі. От. А друзі наші тимчасово, його батьки, тобто нашого друга, проживали на п'ятому поверсі. От. А вони захотіли жити поряд з ними і спустилися, і жили на, на третьому поверсі в кімнаті. От.
У, у вашій кімнаті.
Да, да, в нашій кімнаті. Получається, до цього була тривога, коли два-три місяці назад був приліт. Вони спустилися в підвал, у них тільки вікна пови-, повибивало, повилітало. От. А виходить, уже цього разу, то вони просто не спустилися в підвал, спустився тільки їхній батько, який проживав на п'ятому поверсі. Д-, менший син його, от, з ним спустився, а донька, донька також, напевно, да, теж спустилася, а дружина залишилася. І, получається, його вже в підвалі під час, коли було два прильоти, їх вже там придавили стінами, наскільки мені відомо, він розповідав.
От. Вони вибралися, а дружина, дружина не вибралася, син не вибралася. І, ну, з майбутньою своєю невісткою, тобто дівчиною, також залишилися. Вони у квартирі, в підвал не спускалися і там залишилися. Поки що вони безвісти зниклі рахуються, але як там, що там, то поки що будемо очікувати.
Ви шукаєте, щоб якусь інформацію про них дізнатися?
Так, так, зви- звичайно, звичайно, що бо хороші люди були, добре спілкувалися. Житло це, це таке, але те, що люди постраждали, дуже-дуже жалко і навіть не передати емоціям. Просто відразу телефонував, телефон вимкнено і зразу зрозумів, що щось не те трапилося.
Дуже, почекайте, він дуже
Не бери, перенос.
Ні, ні, я хотів.
наляканий, не беріть. Переносочку, давайте дочекаємо.
Дай просто понюхати.
Ні, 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 ні. Бачите, він уже все. Відійдіть, будь ласка, відійдіть.
Сімбочка.
Сі, Сімба.
Ні, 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 відійдіть.
Сі, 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 Сімба.
Давайте з переноскою.
Сімба, Сімба.
Ні, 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 він уже, він уже нервує.
Е, е, Сімбочка. Сімба. Ну.
А це не ваш, ні, це
Ні, я
Це,
ні, ні.
психолог.
Ага.
ну, Сім, Сімба.
Люди, які які вони зараз в лікарні знаходяться.
Бачите,
І у них квартиру за- завалило, там не можуть знайти, дістати переноску.
Сім. Ну, що ти?
Відповідно,
Ну, ти ж ти ж знаєш, е, Сім.
Переноску не достанем там, скорее всего. Бо вони...
а кого він ще знає? Він вас знає, може.
Да, ми, коли вона, вона, вона коли
А тоді давайте краще, давайте ви до нього говоріть.
Ну, її дуже,
він його часто,
Запах,
він, він дуже,
він знає, він його
запах зараз він,
він дуже,
годував.
я знаю, він може чути зараз інший запах.
сім, сім.
Він його запах більше знає, більше з ним общається, бо він його
Ну, давай.
передавайте просто кота.
чаще годував.
Он не готов, он рычит.
Він ще не, він, він, ні, він не що?
Сімба, може, сигаретами ганяє.
Да, да, а ну ви, а ну пробуйте ще.
Він чаще його годував, він знає його.
Що?
Пробуйте, щоб ми передали
Сім, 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 сім.
Надо якось, ну, в, в
кота.
Ну.
руках,
Тому що ми маємо йти надавати психологічну допомогу ще далі людям.
Да, я, я що, я зараз його, я його зараз
але
Так кому,
заберу.
переноску треба кудись його посадити.
Е, зараз я спитаю у цього.
кому я передаю кота, скажіть, будь ласка, бо мені треба ще йти до людей далі.
Е, зараз ви запишете все, я зараз. Е, я...
Да. Угу.
Так, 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 спали. Самі, ну, як той, вже від этих русских, не знаю, як назвати, рашинських, вже прили- привикли про прильоти. Бахало там, бахало там. Ракети, шахедів не чули. Три вибуха ракети, а потім четвертий, чи, мабуть, п'ятий, якраз удома. Ну і ми вдома. Вікон нема, дверей нема. Живі остались, слава Богу. Не зачиняли ні двері, нічого, так просто подалі ми зрозуміли, що будуть бомбити вокзал. Чи вокзал, чи отут, в тій же колії. Це не кирпичі. Це не кирпич, це, ну, ну, осколка, це шрапнель чи що, от. Отвори, як з кулемета. Кирпич, якщо вдарив кирпич, який летить, чи бетон на щось, а це явно шрапнель якась. По задній там вообще, ну, як з кулемета. Ну, це дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Там. У государства є такі гроші? Хто нам поверне? Скажуть, час війни. Треба було страх- страхувати авто, наприклад. Я так думаю, нам будуть казати. Якщо за дім це як то комунальна власність, там ще щось скажуть. А за авто, я думаю, навряд чи. Хто застрахував, в мене є трохи страховки. Щось може. А так, я думаю, на, навряд чи.
Да. Кнопочка, иди, моя девочка, иди, иди, моя послушная, иди сюда, Кнопочка. Иди, иди, моя красавица.
Вот. Это мальчик. Так, еще один должен быть.
А где еще один? Еще один там остался.
И вот еще один.
Вот он, вся банда, Кнопка. Идите, иди. Иди ко мне, иди. Иди, Кнопочка. Иди сюда, иди.
Завалів достали, да?
Да. Их завалило, поэтому живые остались. Сначала вот этого лохматого нашли.
Угу. Ну, ви знали, що вони там. Це випадково сталося.
Знали, ну конечно, знали. Специально искали. С этими тремя попрощались, думали, что их уже нету. А потом уже стали разгребать.
И, и они сидели там. Иди сюда.
Але добре, що
Иди, банда.
Да, да.
Банда.
Она единственное, да, у них глаза как были чуть-чуть, я им попротирала водой.
Нет, да они испуганные, они, видно, от взрыва такие были, они сразу не реагировали ни на звук, ничего не отзывались.
Ну, как засыпано, ну, как от пыли, наверное, вот этот от, от всего, да.
Це ж у вас якесь С Т О, да?
Было.
Да, да, было.
Да.
Вот, видите, сколько машин побило. Одна в дом попала, а вторая... Ну, она как раз там до стены пару метров не долетела. Ну, этого хватило. Вон, если вам сильно интересно, идемте покажу.
Нічого не брав.
Ну, это был когда-то санузел. Вчера вечером там еще была душевая и санузел.
Ну тут поруч я бачив, все зовсім сильно рознесло сусідні бокси.
Поднимайся наверх. Поднимайся наверх. По лестнице, аккуратно.
Ага.
И картина будет очень красивая. Там уже начало, где стены нет вообще.
Ви підіймали вже?
Конечно. Мы там и котят копали. Аккуратно. А вот куда прилетело.
Нет.
Горели вот здесь машины, вот здесь машины на стоя... вдоль дороги, вот это все как и стояло. А это уже поперетягивали. Здесь как раз вот эпицентр был, вот здесь и все горело.
Вы уже с утра пришли, когда рабочий день должен был начаться, или раньше приехали?
Самое шоу в четыре.
Ага.
Сигнализация сработала. И было все понятно. Мы сами пришли. Если бы дождались девяти часов утра.
Ви тут один з небагатьох щасливчиків, я вам хочу сказати.
Да? Я, я, я ж вірю в Бога.
Ну, а що, ні?
Я не набожний, але в Бога вірю. Так що, коли я прийшов і тут горіли машини, горіли і все, то я сказав, а це ми зробимо. Головне, що не горить.
Вона тут і стояла у вас, да?
Да? Да, я був вдома. Це було десь пів третього ночі. І коли я побачив, що вже горить оцей будиночок і йде дим, тоді я прийшов сюди. Що так було?
Ракети.
Да. Бо коли там копали і доставали осколочки, то сказали, що це іскандери. А їх було в будинок два, і тут третій, ще кудись четвертий. Так що їх чотири було.
Ви спали тоді взагалі?
Ні, ми вже всі виходимо в коридор. Бо я живу в гуртожитку, я не... і всі виходять в коридор або спускаються на перший поверх. А деякі навіть були в підвалі цього дому. Вони встигли прибігти, бо тут, да, є бомбосховище, в цьому, а у нас немає бомбосховища.
Це який?
Так що так.
Там люди в тому підвалі, вони вижили?
Да, да, да.
Ви не втрачаєте оптимізм.
Поки. Ні. А на що мені? Я ж вірю в перемогу. Перемога ж буде за нами.
Досі вірите, навіть після такого?
Однозначно. А як же? Да ну. <laughs> Життя не зупиняється. Так що так, дорогесенькі.